Зробили. Прекрасно, я себе почуваю. Задоволена операцією, задоволена лікарем. Я хочу вам подякувати від щирого серця. Дякую. Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар ортопед травматолог клініки Рехаб клінік Одеса. Хочу вам представити пацієнтку, їй 66 років. Вона до нас приїхала з Кіровоградської області, пацієнтка з двобічним гонартрозом 4-ї стадії. Пацієнтка прооперована, проведено заміна лівого колінного суглобу, системою медіа-півот. Пацієнтка сьогодні другий день після операції, вже на вулиці, проходить процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте? Чи задоволені операцією? що Прекрасно зробили? Прекрасно, я себе почуваю. Задоволена операцією, задоволена лікарем. Я хочу вам подякувати від щирого серця. Дякую. Всьому медперсоналу, всім сестричкам, всім. Клініка, хто, хто бажає зробити таку операцію, не шукайте нічого, тому що тут найкраще, мабуть, клініка на Україні. Я ну, вам да. дуже дякую. Дякую вам за теплі слова такі. Дуже вам дякую. Б... Дякую. Бажаємо вам міцного здоров'я. Ми приїдемо вас... ще з... <гум> до дна Ну, приїжджайте, приїжджайте. <гум> дякую, дуже приємно. Всего І вам краще. дякую. І вам дякую.